Я потім за...
Пане голова, щось поясніть, що тут відбулося.
Греблю розбила, ти що?
Що що?
Греблю розбила, ти що?
Не чую. Греблю?
Греблю розбила, ти що?
Ну а хто розбив?
О, так я знав, хто тебе сказав.
Ну а коли це сталося?
П'ятницю на суботу, вроді, раз. Раз було тут, потім другий раз було.
А де? Скорше ще було, то вже третій раз так.
Три рази били греблю, пане Михайло. Його мусово було спускати, тому що
Ну, три рази так. Раз, два рази, а потім третій вже останній раз весь ерунду там було.
То з п'ятниці, ну а кудись ви повідомляли з п'ятниці на суботу? Чи ж зараз маємо четвер?
Я дільничому казав, на д- перший раз розбив, на другий раз я дільничий ту був дамби, дивився, як було, і дільничий знав.
Ні, ну зараз маємо ситуацію в даний час. То зараз ви повідомляли чи ні?
Ну, певно, дзвонив до вас, я не знаю, хто дзвонив.
Ну це сьогодні вже дозвонились. Якщо це було в п'ятницю, то тиждень часу пройшло практично.
Я кажу, що дільничий інспектор знав.
І що робити зараз цим всім?
Не знаю.
Ну це ж завтра буде велика проблема. Сьогодні погоди нема, завтра буде сонце.
Ті я не там скинути і забрати. Юркіна прийшла, нагнала робочий нахай, і все, нехай так гниє.
прийдемо самі, збавимо ту рибу, вивеземо в поле, закопаємо.
Вибач, о, ви вас збирали, от, збирали ми вивезли.
Так будемо, але
Я покажу на всій район сюди. Ну то що розум вона зробила?
То хто така, хто зробив?
Головиха.
Я скажи.
Головиха, Юркіна, я взяв одну людину з
Як голови?
Понял,
будівельної бригади, яка там скидала вона тому його.
Ну.
І каже, волоком стягнемо і вивеземо.
ні, каштан то буде один сьогодні.
О. Прийшла того, на що вона робила, хай гниє того.
Голова колгоспу чи хто?
Так.
Жінка великого. Приїхала з управління, то все, я всім покажу, що зробила. А що покажу? Як було?
треба я не буду спускати. Ви самі рибу, візьмемо самі, свої хлопці села, на, на машину вивеземо ту рибу, закопаємо, закопаємо знову. Так будемо, а ви поясніть просто більше зробили, я не знаю, як.